Іграшки, настільні ігри, зона відпочинку. Це укриття в закладі дошкільної освіти номер 236 візуально схоже на звичайну групу дитсадка. Облаштовуючи локацію, дорослі намагалися зробити її максимально комфортною та безпечною.
Коли ми облаштовували укриття номер 2, ми врахували досвід попереднього укриття і за основу взяли концепцію групової кімнати, яка виправдала себе на 100%. Дітям в такому укритті безпечно, комфортно і спокійно. В усіх ігрових осередках розміщені атрибути, ігри, які надають можливість дитині віднайти справу до душі, гратися з однолітками. Вони будують, малюють, розфарбовують, граються іграшками, граються в настільні ігри. Не забули ми і про рухову діяльність.
Нині у Кривому Розі працює майже сотня дитсадків. Кожен має щонайменше одне сертифіковане укриття. Під час ремонту враховуються всі вимоги – від прокладання систем вентиляції, електро- та водопостачання до облаштування підлоги, стелі, монтажу санвузлів.
Ми ж усі розуміємо, що на початок війни жодного укриття взагалі в Кривому Розі не було. Але якщо казати про дитячі садки, то зараз у нас вже працює 99 дитячих садочків, і в шести з яких є по два укриття вже. Сертифіковані, безумовно, ДСНС. От сьогодні відкрилось додаткове укриття в 236-му дитячому садочку на Дніпрошосе. Це додатково 50 дітей, а всього у нас 4,5 тисячі дітей вже постійно відвідує дитячий садок. При цьому ми постійно збільшуємо кількість груп, які працюють з інклюзивними дітками, з дітками для особих потреб. От, наприклад, в 236-му дитячому садочку тут всього 96 дітей, і працює 8 груп, і 6 груп – це групи для діток з додатковими освітніми потребами, для особливих діток. До мене, до речі, постійно звертаються батьки, щоб таких груп ставало більше. Тому акцент зараз ми робимо на це також.
Дитсадки, у яких коштом міського бюджету облаштовано два укриття, діють у Довгинцівському, Саксаганському, Тернівському та Покровському районах. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.